Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про покупки. Неочікувано, але за останній час в мене з'явилося доволі багато так книжок. Певний час мені не хотілося майже купувати книжки, і я дивилася на всі новинки з думками про те, що, можливо, колись я їх придбаю. Але от за останній час мені дуже багато книжок прислали видавництва, і також я сама купила. Купувала я якраз таки через те, що хоч якось себе винагородити. І все ж таки спіймала себе пару разів на думці, що мені нарешті хочеться купувати якісь нові книжки собі в колекцію і не звинувачувати себе в тому, що я доволі мало зараз читаю. Почну з книжки, яку мені прислав на огляд автор. Це Антон Хуснутдінов і його «Нокс крізь свідомість» – це книжка з доповненою реальністю. Це дитяча книжка, яка буде, власне, розповідати про цього головного героїня Нокса, про його дівчину Ноксі і про злого чаклуна. І це дуже коротенька така книжка, про неї я детальніше вже розповім в прочитаному. Купила і вже прочитала «Про таке не говорять» Патриції Локвуд. Доволі цікава книжка. Забігаючи наперед, скажу, що ця книга мені сподобалась. Ця книга взагалі побудована як фід Твіттеру, або X, як він зараз називається. І вона такими короткими дуже думками, замальовками, текстами говорить про проблеми, які відбуваються в її житті. Дискурс модернізму в українській літературі було дуже цікаво почитати. Чудове видання, як на мене, і я не думаю, що я в найближчий час прям візьмусь читати цю таку фундаментальну роботу, але дуже приємно, що вона буде стояти в мене на полицях вже. Не питайте, як і чому, але я купила посібники з креативного мислення. Я не люблю зазвичай от всі ці нонфікшн книги. По-перше, я не могла її знайти англійською в електронці, в застосунках, якими я користуюся, вирішила вже легше придбати українською. Не знаю, наскільки вона буде мені корисною, але сподіваюся, що так. Це взагалі покроковий помічник для вирішення проблем у бізнесі. Ну, така от я бізнесвумен. І ще одна книга англійською. Нарешті я придбала книгу Мона Еват «Бані». І, наскільки я знаю, вона буде виходити вже наступного року українською, і це чудово, як на мене, але мені хочеться прочитати англійською. І тут буде розповідатися про школу, про трьох дівчат, які булять одну дівчинку, нашу головну героїню. Але потім якимось неймовірним чином наша головна героїня потрапить до них, буде з ними спілкуватися, і після цього почнуться якісь дивні, абсолютно скажені штуки. А також придбала Георгія Господіновича «Часосховище». Купувала цю книгу, щоб обговорити її в книжковому клубі з дівчатами. Ми зробили такий свій особистий книжковий клуб на чотирьох. Напевно, вже всі прочитали, окрім мене. Коротше, я от буквально нещодавно її дочитала. Офігезна книга, теж в прочитаному розкажу. Зустрілась там з Машею з каналу Reading Mary. Вона мені подарувала свою книгу «Біла кімната». Я її теж вже встигла прочитати, буде огляд.
Що ж, зараз перевіримо, хто ж виграв ось цю книгу Марії Маргуліс «Біла кімната» з автографом.
І в нас є переможеця. Дуже прошу переможецю зв'язатися зі мною в Instagram. Я всім хочу подякувати за участь, за те, що писали свої коментарі. Було дуже цікаво їх читати. Ну і дякую всім за підтримку.
Хотілося б показати книжки від видавництва «Віват». Взагалі вони мені купу просто прислали нових книжок, і декілька я ще романів собі купила, тому зараз все це покажу. Почнемо з тих, які я вже встигла прочитати. Невеличка книга «Тільки не гавкай» Захарченко Олена. А це взагалі така невелика збірка про початок повномасштабного вторгнення та різних тварин, яких рятували. Книга, над якою я ридала, усі мої тривожні дзвіночки. Євгенії Бабенко не очікувала, що ця книга мені настільки сподобається. Вона розповідає про головну героїню, яка в дитинстві пережила дуже важку травму насильства, і вона намагається жити з цією травмою все своє життя. Вона намагається будувати стосунки, закохуватись. Дуже класна книга. Книга, яка отримала в конкурсі Feeling Good Fiction від Vivat премію, переможцем стала. «Якби міста вміли говорити» Тетяни Бондарчук. Взагалі зараз чую доволі багато класних відгуків на цей роман, і він буде розповідати про головну героїню. Її звати Марічка, і вона поїхала в Японію вчитися і зустрічає там хлопця Сільвена. Вони начебто починають стосунки, однак в Україні вдома в неї залишився наречений, який теж не хоче поступатися і хоче продовжити стосунки з Марічкою. Ось от такий буде тут любовний трикутник. Через декілька країн. Я дуже сподіваюся, що мені ця книга сподобається. Битися не можна відступити. І тут буде розповідатися про декількох персонажів: учитель української мови з Кривого Рогу, установник вікон із Дніпра, бандит із Херсона, водій зерновоза з невеличкого полтавського села, власниця кав'ярні на узбережжі Каховського водосховища, зварювальник з металургійного комбінату, автослюсар, колишній студент. І всі вони стануть військовими. І це така автобіографічна книга, яка буде вміщати в собі, власне, історії з життя нашого автора. Думаю, буде цікаво. Ще одна збірка про нашу війну – це «Я тебе війна» Христини Піляковської та Вікторії Середи. Це збірка з 25 оповідань, в яких, власне, буде розповідатися про любов та війну. Дуже гарна книга – це «Мотанка». Що можна сказати? Це збірка фантастичних оповідань від наших українських авторів. Я їх всіх знаю, але не читала, мені здається, їх твори, тому буду знайомитися з короткою прози. Це напрочуд кмітливі створіння Шелбі Ван Пелт. Це бестселер. Я її постійно бачу в усяких добірках, в прочитаному на зарубіжному буктюбі. Як каже анотація, це роман про дружбу та випробовування долі, а мені таке дуже подобається читати. І це не зовсім моя література, як на мене, читати про людей похилого віку. Я дуже рідко таке читаю, але все ж таки думаю, що ця книга мені сподобається. Я коли почула про неї вперше, це була добірка книги, які Дуже гарно написані. Дівчинка розповідала про багато книжок. Мене зачепила ця добірка в першу чергу тим, що там були книги Клер Кіган, і після цього я звернула увагу на ту добірку. І також в тій добірці була оця книга «7 місяців Малі Алмейди», і нам, власне, розповідається про цього Малі Алмейди. Він воєнний фотограф, але виявляється, що він прокидається в потойбіччі. Його час спливає, тому що його тіло розчленували, йому за короткий проміжок часу треба зрозуміти, хто вбив його, чому і що взагалі сталося. І ось цей роман буде розповідатись про це. Начебто тут ще буде магічний реалізм. У мене дуже великі сподівання на цю книгу, враховуючи те, що ця книга була в одній добірці з Клер Кіган, яка мені дуже подобається. Так, далі книжки на мій книжковий клуб. А в моєму книжковому клубі нововведення. Тепер ми читаємо не одну книгу раз на місяць, а дві книжки. Тобто ми ще додатково беремо велику книжку якусь і розділяємо її на читання на декілька місяців. Впродовж 3 місяців читали «Графа Монте-Крісто», якраз його дочитали і обговорили. На наступні місяці ми обираємо Девіда Копперфільда, Чарльза Дікенса. Нарешті знайомитися з цим романом, бо я дуже давно вже не читала Чарльза Дікенса, і не скажу, що я його поціновувачка. І от, власне, в цей раз мені хочеться зрозуміти, доросла я таким чином до цього автора, чи може все ж таки він мені не подобався не просто так. Стівен Кінг та його «Салемово лігво». Головний герой Бен Меріс, він вже автор, і він приїздить в містечко свого дитинства. І він приїхав не просто так, він приїхав написати книгу і закрити дитячий такий страх, гештальт того, що він дуже боїться один будинок. Він колись в дитинстві побачив там щось страшне, і ось оця примара залишилась з ним назавжди. Але як виявляється, що цей будинок він боявся в дитинстві не просто так, і нам про це буде тут розповідати. А оця на листопад – це «Дефіліада в Москві». Василь Кожелянко, дуже хотіла прочитати цю книгу. Це взагалі альтернативна історія, і тут в нас автор створив власну версію подій про те, що у Другій світовій війні перемогу над Росією здобули спільні українсько-німецькі сили. Дуже цікаво почитати. Роман невеликий, але мені здається, буде що обговорити. Те тихе місце Меган Міранда, це вже детектив. Невелике котеджне містечко, в якому взагалі нічого не відбувається, і в якому живе наша головна героїня Гарпер. Декілька років тому трапляється там вбивство, і в цьому вбивстві звинувачують вчительку. Її саджають, власне, за це вбивство, і потім вона виходить через те, що її все ж таки з неї зняли звинувачення. Детальніше розкажу в прочитаному. Це Барва Пурпурова, Еліс Вокер, це лауреат Пулітцерівської премії 83-го року, і я цю книгу бачила не раз в різних добірках на зарубіжному буктюбі, і я здивована була, коли все ж таки в нас виявилось, що видавництво Старого Лева доволі швидко анонсували її, і вже от зараз я її тримаю в руках.
Взагалі, історія цієї книги дуже цікава, бо буде розповідатися про двох сестер. Вони рано втрачають свою маму, і вже в 14 років відчим вчиняє насильство над Сіллі і видає її заміж за чоловіка, якого вона не любить. І взагалі ця історія буде розповідатися про такі от жахливе життя цих сестер в епістолярному жанрі, тобто листами вони будуть все описуватися. Я обожнюю такі романи. Я коли бачу якийсь епістолярний жанр, одразу беру. Власне, буде розповідатися ще про якусь родинну таємницю. А я таке теж дуже-дуже сильно люблю. Не можу не показати неймовірні новинки від видавництва РМ. Вже відносна новинка, але все ж таки «Пісня вічних дощів». Я цю книгу бачила не один раз в добірках на зарубіжному буктюбі, це взагалі трилогія. І я пам'ятаю, звернула увагу на цю книгу саме через неймовірну гарну обкладинку. І я вже почала читати цю книгу, хочу зробити відгук для вас. Є королівство злодіїв, і королю цього королівства допомагають мусаї. Це три сестри, вони мають магічні здібності. І ось, власне, перша головна героїня цього першої частини – це наймолодша сестер, і в неї найпотужніша сила, вона вміє вбивати людей своїм співом. Доволі така, як на мене, стандартна історія, але мені поки що дуже цікаво читати. Ну і, звісно ж, я не можу не розповісти про цей чудовий зріз. Наступна книга – це «Зачарована річка». Вона теж неймовірно гарна, а ще це, власне, Ребекка Росс. Її дилогію Divine Rivals я вже читала цього року. Друга частина мені, на жаль, не так сподобалась, як перша, але перша Divine Rivals, власне, я її читала першою в цьому році, і вона мені дуже сподобалась. І я чула навіть кращі відгуки на «Зачаровану річку», тому маю дуже великі сподівання на неї. Ну, ви подивіться. Як виявилось, все відбувається в Ірландії чи в Шотландії. Ну, коротше, тут якісь такі кельтські мотиви будуть. Це, звичайно ж, фентезі. Я зазвичай не люблю отакі от саме обкладинки, але тут це просто якась гарнота. Оця книга найгарніша. А коли я бачила її по анонсах усюди, вона в мене викликала найменшу зацікавленість. Взагалі книга називається «Це безжальне благословення» Емілі Сід. Ви зараз зачекайте. Дуже гарне таке зелене оформлення, воно просто магічне, я не можу. По-друге, форзаци, ну ви подивіться на ці арти, я просто обожнюю такі арти. В мене ніколи не було цих, знаєте, Illumicrate, Owlcrate, Limited Edition. У мене нічого такого не було, але я дуже люблю отакі от арти. Ну, це неймовірно. Розповідається про нашу головну героїню. Алеса її звати, і її доторк може вбивати. І вона вже поховала трьох своїх чоловіків. А взагалі її дар має посилювати її партнера, але цей дар їх чомусь вбиває. І Алеса хоче вижити, і для цього вона наймає охоронця. І, власне, з цього буде починатися історія. Ви знаєте, напевно, що я дуже люблю, от якщо романтичні історії дивитися, я обожнюю Bodyguard Romance, бо це неймовірно гаряче, як на мене. І от мені настільки сподобалось Twisted Games, я з того часу нічого такого і не читала.
Але тут воно буде знов. Дуже хочу її прочитати, вона в мене в найближчих планах. І ще, якщо казати за дуже гарні книги, я купила собі новинку, яку теж на яку заглядалася. Я навіть хотіла її прочитати в аудіоформаті, але вона начебто зникла на Everand, зараз ніде її не можу знайти. Я маю до тебе декілька запитань Ребекки Маккай, авторка фіналістка Пулітцерівської премії, і мені дуже подобається преміс. Це якраз таки ті книги, які мені прям дуже подобаються. В нас головна героїня викладачка історії кіно, і вона вважає, що минуле взагалі не варто згадувати, бо, власне, її минуле – це те, що вона намагається забути. В минулому її сім'я пережила дуже важку втрату, хтось там помер. Вона 4 роки була в Нью-Гемпширському якомусь пансіоні, і, власне, хтось вбив її сусідку. Обставини вбивства так і не були вияснені, і це гнітить нашу головну героїню, але її запрошують повернутися до школи, щоб викладати свій курс. Повертається, щоб попрацювати там і щоб розгадати вбивство своєї сусідки. Мені прийшов бокс від Віхоли, і там була оця книга «Вовчі землі по той бік» від Наталії Заруднюк. І анотація тут доволі незрозуміла, бо в нас є начебто головний герой, який втрачає свою пам'ять, він геть нічого не пам'ятає, але його шукають по всьому континенту. І він зустрічає Альву, таку собі чарівницю сліпу, і виявляється, що в них дуже багато спільного. Але чого? Це нам треба розгадати. Юрій Горліс-Горський «Холодний Яр». Це роман, оснований на реальних подіях, і буде розповідатися про збройні сутички з червоними та підпільну роботу українських повстанців, застінки ЧК і підривну роботу проти радянської влади, а також побут воїнів і відвагу, патріотизм і стосунки, авантюри, гумор та боротьбу до останнього. Оцю книгу теж дуже хочу прочитати. Це Людмила Колб «Потяг». Тут буде розповідатися про Лесю, вона підлітка, і якраз таки вона буде знаходитися в такому переході від дитинства до більш дорослого свого життя, буде намагатися зрозуміти себе, своє тіло. І мені дуже цікаво буде таке почитати, обожнюю такі романи дорослішання. І оця книга – це «Помаранчева кудлата хмара», це п'єса від Рустама Гаджиєва. В нас тут головна героїня Емма, і в неї хворий батько. Він пережив інсульт, і після цього він перестав говорити. І вони їдуть в Поділля, щоб знайти чарівну квітку. Я відчуваю, що вона мені сподобається. І тим паче я люблю читати п'єси. Пам'ятаю п'єсу, яка мені прям дуже подобалася, яку я знала наїзусть, це п'єса Еріка Еммануеля Шмідта «Оскар та рожева дама». Я навіть пам'ятаю, що ходила в театральний гурток, і ми там вчили цю п'єсу. І останні книжки, нарешті, господи, скільки можна. Новинка від Фабули Салман Рушді «Клоун Шалімар». Я прочитала поки що сторінок 115, власне. Мені поки що подобається, але я призупинила читання, тому що було дуже багато роботи, я не могла концентруватися на таких важких текстах. Якщо чесно, я взагалі ні на яких текстах не могла концентруватись, тому що поки що на стопі, але Це дуже класний роман, і вже будуть видавати сатанинські вірші. Оцю книгу я побачила у Аліси з каналу Pickwick Paper, Сергій Лущик «Ерметізмом». Ця книга взагалі написана дуже дивно, тут абсолютно різні якісь тексти, є картинки, фотографії. Мені це нагадує, знаєте, «Дім листя», House of Leaves, коротше, я цю книгу давно читала, і вона мені прям дуже сподобалась, бо там текст, автор не тільки загравав з формою, а й самим текстом, як він надрукований. І це було дуже класно читати, я обожнюю такі книги, і коли я побачила, що ця книга приблизно так і видана, я вирішила, що вона <laughs> мені потрібна. Нещодавно я прочитала першу книгу Саймона Беккета. Вона мені прям дуже сподобалася, я купила другу частину. Я прочитала ту книгу за день, і в той момент, коли в мене був нечитун через роботу, це було прям щастя з неба, і тому я купила оцю книгу. Мені було дуже цікаво слідкувати за розслідуванням, не могла відірватися. І, знаєте, я доволі скептично відношуся до всіляких відгуків, коли, боже, це така класна серія, тому що мені не сподобалась Тес Геррітсен, мені дуже багато якихось детективів не дуже подобаються, і я до них або скептично відношусь, або середньо, або вони мені взагалі не подобаються. А тут це прям захват був. І вже вийшло 4 книжки. Я от поки що тільки купила другу, буду продовжувати читати далі. От прям супер. Це нарешті все. Дякую величезно, що подивилися це відео. Сподіваюсь, будемо бачитись частіше. Дякую всім, хто підтримує мене, дякую всім, хто дивиться мої відео, не дивлячись на те, що я надовго пропала через роботу, але не будемо зупинятись на цьому. Дякую ще раз вам всім і побачимось.